Так, промивка теплої підлоги своїми руками. Що треба? Оприскувач, який видає 4 бара. Шланг. Далі. Просто прикручуємо переходничок. Прикручуємо шланг. Беремо обичну дешеву муфточку металопластику, підключаємося, з другої сторони шланг і відеречко. О, далі. Ну, це вже одну лінію промивали. Беремо отакий тампончик, запихаємо от сюди. І зараз побачите, що буде в другому відео. Так. Беремо такий тампончик і сюди запихаємо. Так. Так, далі. Втикаємо металопластикову муфточку. Піджимаємо. І вмикаємо. І пішла водичка. Процес трохи довгий. Декілька хвилин. Так. Дивіться на цю красу, яка зараз буде вилітати. Який чайок файний.
Та да, кофе.
Кофе. Ну, це якось так.
Воздух.
Так. Закінчилась вода. Але знову воду зараз оце чуть-чуть включили, але зараз побачите, яке буде вискакувати. Давай. Який чайок гарний йде. Таке враження, що холодець. Опа.
Тряпка.
Це вже, мабуть, вискочило. А, да, вон плаває тампончик. От така штука. Можна Ще раз для надійності пройти. Вже чиста вода йде, зараз ще раз перепідключимо і ще раз пройдемо. Оце дивіться, це вже другий раз проганяємо. От вже фактично пів відра води пройшло. Вже майже бачок закінчується і, ну, тампон ще не вилетів. Але ось така водичка.